Доброго дня. Зараз я перебуваю в Німеччині, бо, на жаль, в нашій країні війна. Я з Харкова і хочу всім харків'янам сказати нашій країні, щоб вони тримались, бо Бог є і люди будуть наказані. Хочу звернутися саме до господина Терехова. Мені прийшла така думка, що нам потрібно залишити Північну Салтівку, як вона є. Це для майбутніх поколінь, щоб вони пам'ятали, що таке війна. Будь ласка, залиште ті будинки, які є так, як вони є, але надайте якісне, гарне житло людям, які потребують його. З вдячністю та повагою до вас, Марія.